Привіт! сьогодні у нас новий запуск з BlackPack. сумка, яку ви дуже довго просили. Це не бананка, не рюкзак і навіть не щось велосипедне. Це наш повноцінний месенджер, який ми назвали Daily Carry Bag. Але як і весь наш асортимент, ця сумка підійде не тільки для офісних працівників, а й для ком'ютінгу, навіть для невеличких вилазок кудись, якщо ви їдете в невелику подорож. Ну і звісно, для повсякденного використання. Як і всі наші продукти, Daily Carry Bag максимально надійна бо зроблена з найкрутіших матеріалів. А саме 500 кордура, X-Pack, блискавка Aquaguard та фурнітура YKK. Сумка доступна в двох кольорових варіантах: повністю чорна та комбінована сіра з чорним. Її. Можна носити через плече за ручку, на спині, коли ви їдете на велосипеді чи самокаті, бо є третє кріплення для додаткового ременя. а також її можна причепити на валізу з висовною ручкою. Для цього є окрема лямка. Тож, як я сказав, для подорожі вона теж підійде. В Daily Carry Bag є три основні відділи, і кожний з них з організацією. В передньому є основний простір організація для ручок, карабін для ключів і три кишені одна з них сітчаста. В основному середньому відсіку є об'ємний простір. Для речей, куди можна і судочок покласти чи змінну форму. Наприклад, якщо ви перед офісом заїжджаєте в зал, є широка і велика сітчаста кишеня на застібці, і окрема кишеня для окулярів чи чогось того, що не повинно шкрябитись об інші речі. Ця кишеня знаходиться зверху, щоб окуляри не передавлювалися основним вмістом, а внутрянка цієї м'яка. А останній відділ більш гіковий він для техніки. Тут є місце під ноутбук. Ми її зробили достатньою для MacBook Air на 15 дюймів, але без чохла. Чи MacBook Pro на 14 дюймів навіть в чохлі. Тут є окрема кишеня для планшета, дві сітчасті кишеньки на застібці і основний простір. А також, якщо сумка висить на вас, і ви подивитеся на ліву частину цієї кишені, там є потаємна маленька кишенька для AirTag. Ще невеличка фішка: це дві малешки на передній стінці. Вони приховані, не псують зовнішній вигляд, але якщо ви їдете з сумкою на велосипеді, туди можна повісити блималку. Ну, все ж таки, сумка з нашої вікової лінії. Навіть бейджик гікбек. Але і це не все на задній стінці є прихована кишення з м'якими стінками для смартфона, документів чи іншого найціннішого. При її створенні ми дуже сильно грались з розмірами, щоб зробити її достатньою саме для популярного MacBook Air на 15 дюймів, але при цьому, щоб сама сумка не виглядала за великою, щоб вона була доволі стильною і стриманою. Її габарити 40 на 30 на 10 см, вага 540 грамів, це без лямки, і сумарний об'єм 9,5 літрів. Вітрів. Тож з нею можна і на прогулянку вихідного дня, і на роботу одна сумка для всього. І як завжди, ми не економили на двох головних речах: на якості і на організації. Вартість Daily Carry Bag – 156 баксів. В комплект входить сама сумка і основна лямка через плече. Додатково, якщо вам потрібно, треба буде докупити окремо. І за традицією, в перші три дні ви можете придбати собі сумку зі знижкою в 15%. Так що поспішіть. От такий у нас чудовий анонс. Пишіть про ваші враження. Переходьте за посиланням в описі і замовляйте собі делі карібек. Всім пока!